Всім привіт! Сьогодні в випуску скандал після матчу Карпати – Шахтар. Чорноморець готується підписати легенду «Динамо». Моурінью хоче бачити Зінченка у Фенербахче. Забарний успішно пройшов медогляд в П С Ж. Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна поділився своєю позицією стосовно суддівства у поєдинку другого туру У П Л проти львівських «Карпат». В Instagram Stories він саркастично підкреслив високий клас арбітражу та розмістив відео з епізодом падіння Юхима Коноплі, додавши англійською «Нічого не змінилося, та сама історія». Ситуація з Коноплею сталася в боротьбі з Педрозою, після чого львів'яни продовжили атаку, і Ігор Краснопір встановив рівновагу в рахунку. Пізніше Срна виклав ще одне відео падіння Мар'яна Шведа біля штрафної зони Карпат, супроводжуючи його написом «Продовжуємо». Безперечно, спортивний директор залишився розчарованим рішенням суддів у цьому матчі. А на офіційному сайті гірників вказано, що третій гол львів'ян був забитий не за правилами. На повторі було видно, що львів'янин Педрозо перед гольовим асистом у боротьбі за м'яч порушив правила на Коноплі. Йдеться у звіті «Шахтаря». Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. Чорноморець планує здійснити трансфер досвідченого оборонця Євгена Хачеріді, інформує Тато Таке. Сьогодні гравець має прибути на перегляд до тренувальної бази клубу в Совіньйоні. Ідея запросити тридцятивосьмирічного центрального захисника з'явилася за спільної ініціативи тренерського штабу Чорноморця та самого футболіста. Якщо перегляд завершиться успішно, Хачеріді знову виступатиме разом з колишнім партнером по збірній України Ярославом Ракицьким. Нагадуємо, що Хачеріді починав професійну кар'єру в мелітопольському «Олкомі», після чого грав за запорізький «Металург», Луцьк-Волинь, Київське «Динамо», грецький «ПАОК», білоруське «Динамо Брест» та аматорський колектив «Штурм». Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Турецький Фенербахче проявляє інтерес до підписання українського захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка, повідомив у своєму твіттері журналіст Серджан Хамзаоглу. За даним джерела, спортивний директор стамбульського клубу Девін Озек провів зустріч із спортивним директором Арсенала Андреа Бертою, на якій обговорювалося можливе придбання українського футболіста. Представник канонірів озвучив, що орієнтовна сума трансферу Зінченка становить п'ятнадцять мільйонів євро. Також Берта дав зрозуміти, що у випадку досягнення домовленості з самим гравцем щодо переходу оформлення трансферу пройде без ускладнень. У підсумку Озек провів особисту зустріч із Зінченком і повідомив йому, що головний тренер Фенербахче Жозе Моурінью хоче бачити його в складі своєї команди. Для переходу Іллі Забарного в П С Ж залишився лише один етап – підписання контракту. Очікується, що це відбудеться сьогодні протягом дня, а напередодні пізно ввечері український захисник успішно пройшов медичне обстеження в паризькому клубі. Про це повідомляє французький інсайдер Марк Меченуа. Раніше стало відомо, що П С Ж узгодив усі деталі трансферу з Борнмутом, а англійський клуб, який володів правами на Забарного, отримує за нього шістдесят шість мільйонів євро. шістдесят три мільйони основним платежем і ще три у вигляді бонусів. Таким чином завершується угода, в процесі якої П С Ж довелося докласти чималих зусиль, щоб подолати опір Борнмута. За даними різних джерел, вишні спочатку вимагали сімдесят мільйонів євро, але, як видно, згодилися на дещо меншу суму. Кевін став одним із ключових гравців донецького «Шахтаря», тож не дивно, що Наполі та Фулхем зацікавилися бразильським вінгером. Лондонський клуб раніше пропонував гірникам тридцять мільйонів євро плюс бонуси за футболіста, однак у Донецьку вирішили дочекатися вигіднішої пропозиції. Як повідомляє Фабріціо Романо, Фулхем направив новий офіційний запит щодо трансферу Кевіна, запропонувавши тридцять сім мільйонів євро плюс бонуси. Водночас «Шахтар» наполягає на сумі у п'ятдесят мільйонів. Раніше з'являлася інформація, що інтерес до бразильця проявляє і Наполі. Кевін приєднався до донецького клубу у січні двадцять четвертого. В цілому він провів за гірників п'ятдесят п'ять матчів, в яких забив шістнадцять м'ячів і зробив десять результативних передач. Портал Трансфермаркет оцінює футболіста у дванадцять мільйонів євро. Контракт Кевіна з «Шахтарем» чинний до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. Донецький «Шахтар» узгодив трансфер бразильського вінгера Лукаса Феррейри з Сан-Паулу, повідомив відомий інсайдер Фабріціо Романо в Твіттері. За даними джерела, гірники заплатять за дев'ятнадцятирічного футболіста десять мільйонів євро, а Сан-Паулу отримає додаткові два мільйони у випадку виходу «Шахтаря» до основної стадії Ліги чемпіонів. Крім того, бразильський клуб отримає десять відсотків від суми наступного трансферу Лукаса. Очікується, що вже завтра Феррейра пройде медичне обстеження у «Шахтарі».
У тренерському штабі київського «Динамо» готуються зміни, повідомив журналіст Михайло Співаковський. За моєю інформацією, «Динамо» планує посилити методологію в тренерському штабі. Можливо, буде додана аналітика або ще одного помічника для Шовковського, зазначив Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». Наразі асистентами Шовковського є Олег Гусєв, Сергій Федоров та Еміл Карас, а воротарів готує Михайло Михайлов. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.